Коли кажуть про наступ російських військ, він ще не почався. І росіяни всі зав'язли в цих боях місцевого значення. Так, вони важкі, вони кровопролитні, але між тим це поки що бої місцевого значення з великими втратами з обох сторін.
А він почнеться, цей наступ? Перепрошую. От він почнеться для того, щоб мати наступ, мені здається, я не буду за вас, звичайно, говорити, потрібна ж достатня кількість техніки, живої сили. Якщо все це відправляти в Бахмут, це, до речі, української сторони також стосується до певної міри.
Да, погоджуюсь. Чому? Ну, насправді всі чекають на наступ, а його, я правильно сказав Віталій, ну він же ж почався нібито ще в січні. І щось ми його чекаємо, чекаємо. Так оце він і є вже цей наступ.
Да. Чи як?
Ні, це ще немає цього наступу. Російські резерви знаходяться поза межею впливу наших вогневих засобів на фронті, і величезна кількість угруповань їхніх резервів знаходиться в районі Воронежа. Тому вони поки що, ведучи бої місцевого значення, прощупують нашу оборону і шукають все ж таки, де ж можна буде так наростити свої зусилля, аби почати наступ. У них взагалі така блакитна мрія їхня, можна сказати, що це наступ з сторони російського кордону повз Харків в напрямку Павлограда, так само і зі сторони Запоріжжя, вздовж Запоріжжя в напрямку Павлограда, аби закрити повністю наше донецьке угруповання в оточення. Це їхня така блакитна мрія. У них для цього потрібна певна кількість ресурсів. Ресурси в них є чи нема, це покажуть безпосередньо наші розвідники, але те, що ресурси у них є, наскільки їх достатньо буде, це може показати вже майбутній час, не більше, не менше. Тому я б не був таким супероптимістичним, що вони там видихаються. База людська в них є, техніка є. Техніка, деякі кажуть, стара, стара, не стара, для того, щоб навіть підбити Т-34, який вони собі там привезли цілий ешелон з Лаосу. Між тим, цей танк стріляє в сторону українців і може абсолютно спокійно вбивати українців. І нам потрібно мати також навчених, мотивованих, озброєних хоча б РПГ-7 і певною кількістю гранат до нього, озброєння, аби підбити цей Т-34. Тому навіть стара зброя все одно вбиває людей. Треба це враховувати.